Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 23 жовтня народився бразилійський футболіст Пеле. За свою кар'єру він забив понад 1240 голів, був кращим бомбардиром збірної Бразилії і визнаний кращим футболістом ХХ століття. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян.
23 жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вранці та вдень пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 градусів тепла, вдень 15-20.
23 жовтня у Тернополі буде мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вранці та вдень пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-9 градусів тепла, вдень 16-18 тепла.
23 жовтня у народі святкували Євлампія. У цей день спостерігали за місяцем. Якщо його ріжки повернуті на північ, зима буде скоро і сніг впаде ще на суху землю. Якщо ж на південь, чекати аж до грудня болота та грязюки. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви. Перший серед кращих.